Крим буде українським, перемогу святкуватимемо восени цього року, а Росія сама себе знищить. Астролог дав прогнози щодо перебігу війни РФ проти України і пояснив, чим викликаний такий оптимізм. Невже мир все-таки настане? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Хаміна. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. До перемоги Україну наблизить не участь Росії у саміті миру, а успіхи українських захисників на полі бою. Такі прогнози щодо закінчення війни дав астролог Алакх Ніранжан. Ба більше, він назвав місяці, що будуть найбільш сприятливими для настання миру.
В сентябре и в октябре этого года у вас будет большая, может быть, очень существенная победа. Эта победа может привести при грамотном ее использовании к завершению или хотя бы остановке этих боев, горячей фазы. Совершенно это будет влиять на то, как будет вести себя Россия.
Ніранжан також дав відповідь щодо подальшої долі Криму.
Очевидно, что он будет освобожден, очевидно. Но я бы не хотел говорить про даты и сроки.
Питання перемоги України завдяки Заходу може вирішитися всього за тиждень.
Передают ядерное оружие Украине, все. Причем передают, не то, что там они контролируют, свои ставят. Нет, когда-то, сколько уже прошло? Ну, уже давно, уже четверть века прошло. У Украины забрали ядерное оружие, обещая ее беречь. Ее не уберегли, поэтому совершенно естественно возврат ядерного оружия.
Ба більше, астролог заявив, що Росія вже на межі краху.
То есть уже все, что можно было сделать, сделано. Но уже это время ушло, потому что уже вся наивность вышла. Все шансы Российской Федерации уже завершились. Уже вот последние шансы они попытаются здесь сделать, может быть, еще летом будут шевелиться, и все. И все на этом закончится. Россия будет слабеть, а потом платить за то, что она делает.
Фахівець із астрології прогнозує, що біди від Росії все ще слід очікувати. Мовиться про корейські ракети. І робитиме країна-агресорка це лише шкодячи сама собі.
Для чего, знаете? Только для того, чтобы потом Россия больше платила репараций, только для того, чтобы Россия впоследствии была слабее, только для того, чтобы Китай совершенно спокойно продолжал осваивать Дальний Восток России.
Астролог прогнозує, що перемога України буде неможливою без внутрішніх змін, тож українцям варто ще трішки піднатиснути.
И есть только одно условие вашей победы – это внутренняя перестройка Украины.
Причем окно этих возможностей, оно не столь велико. Оно уже началось с мая этого года и закончится в марте, может быть, в апреле следующего. Вот это главное, вот об этом вам нужно думать.
Водночас астролог радить українцям не піддаватись паніці та зі стійкістю витримувати всі спроби ворога дестабілізувати ситуацію.
Сосредоточьтесь на своей цели, не позволяйте своему вниманию рассеиваться. Вы божественны, ваша воля – это божественная воля. И как раз вас заставляют страдать только тем способом, что рассеивают вашу волю. Все просто.
Свої прогнози щодо подальшої долі України дав і український журналіст Дмитро Гордон. На його переконання, війні Росії проти нашої країни вже скоро прийде кінець.
Інформація в мене з багатьох джерел. Це джерела керівництва України, західні країни на дуже високому рівні, збройні сили наші, російські телеграм-канали, світова преса мені роблять нарізки найпотужніших світових видань. І тому, пропускаючи все крізь себе, я розмірковую вголос і кажу вам про це, що, на мою думку, я не кажу так, запам'ятайте, я пророчу, що цього... Ні, на мою думку, цього року війна закінчиться. На мою думку, протягом 5 місяців Крим впаде.
За його прогнозами, помітні зміни на краще будуть вже в жовтні напередодні виборів президента США. Трішки пізніше хороші новини надійдуть і про Крим.
По Криму сценарій він один. Все російське військове в Криму буде скоро на наших очах знищене. Переправи за них вже взялися. Потім дійде до Кримського мосту. Тікати буде нікуди. Це пастка. Росіяни це добре розуміють. Вони не зможуть захистити Крим. І тому з Кримом буде все дуже просто протягом 5 місяців.
Тим часом більшість українців, тобто 80%, вірить у перемогу. Про це свідчать дані опитування центру Разумкова. 38% опитаних вважають, що вона настане через 1-2 роки. Ще 15% українців переконані у тому, що для здобуття перемоги треба буде як мінімум від 3 до 5 років. Ще 5% думають про те, що питання затягнеться на більше ніж 5 років. Поки українці дають прогнози та розмірковують про ймовірне розгортання подій, росіяни вже вкотре говорять про готовність припинити війну. Як вони це роблять, це вже інше питання. Раніше Путін зробив гучну заяву про умови, за яких нібито він готовий завершити війну проти України. Диктатор начебто складе зброю, якщо до складу РФ відійде частина українських територій.
Эти условия очень простые. Украинские войска должны быть полностью выведены из Донецкой, Луганской народных республик, Херсонской и Запорожской областей. Причем, обращаю внимание, именно со всей территории этих регионов в пределах их административных границ, которые существовали на момент их вхождения в Украину.
Ба більше, Путін розраховує на відмову України вступити в НАТО.
Как только в Киеве согласятся на подобный ход событий, предлагаемый сегодня, согласятся на полный вывод своих войск из ДНР, ЛНР, Запорожской и Херсонской областей и реально начнут этот процесс, мы готовы приступить к переговорам, не откладывая их.
Звісно, що українська сторона одразу відреагувала на гучні заяви диктатора і дала зрозуміти, що на такі умови ніхто не піде. Зрозумівши, що такий крок не спрацював, росіяни продовжують сіяти пропаганду через екрани телевізорів. Наприклад, в одному з ефірів пропагандист Соловйов заявив, що знищив би одразу 4 українські міста.
Я бы стер с лица земли Одессу, Николаев, Харьков и Киев. Я дал бы 3 дня жителям, чтобы покинуть эти города. 3 дня. После чего нанес удары.
Вочевидь, це у росіян весняне загострення, яке плавно переходить у літнє. Тому ми вже і не дивуємося, а просто чекаємо щасливого дня, коли війна завершиться, а винні будуть покараними. Чи дійсно перемога України вже близько та коли обіцяні прогнози здійсняться? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже 150 тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре!